Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати шашлик з курятиною і картоплю пай. І для цього нам знадобляться такі інгредієнти: масло, картопля, бікон, куряче філе, сіль, соєвий соус, суміш перців, шпажки, коріандр і паприка. Ну що, поїхали? Беремо куряче філе і нарізаємо на такі шматочки. І висипаємо його у миску. І спеції. І соєвий соус. І все ретельно перемішуємо. Даємо настоятися 15 хвилин. А поки робимо картоплю. Беремо картоплю і натираємо її як корейську моркву. Отака картопля треба, щоб в нас вийшла. І ретельно промиваємо її під холодною водою. Розкладаємо картоплю на паперовий рушник. Накриваємо і даємо висохнути. А тепер повертаємося до м'яса. Беремо філе, кладемо бікон на філе і загортаємо на трубочку. Беремо шпажку і надягаємо на Ось так повинно бути. І ставимо в розігріту духовку до готовності. Наливаємо масло. І включаємо газ. Кидаємо картоплю. І періодично мішаємо до тих пір, коли картопля стане рум'яною. Картопля вже готова, дістаємо. Ось така краса у нас вийшла. Смачного! Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати шашлик з курятиною. Я забула.
Шашлик з курятини і картоплю пай.
Масло, картопля, бікон. Я забула.
Куряче філе.
Забула. Мені вже хочеться говорити, качи. Беремо картоплю і натираємо її як корейську морковку.
Моркву!
Та без разницы.
Та ні.
Врубай.